Я хочу запропонувати вам зв'язати зі мною, здається, надзвичайно просту хустину, але у використанні вона вам може замінити і бактус, і капор, і хустину. Майстер-клас буде складатися з двох частин. Перша частина – це теорія, друга – практика. З чого ми з вами можемо зв'язати подібну річ? Це може бути як і бобінна стокова італійська пряжа, так і моточна. Те, що є у вас. Але я б хотіла звернути на два головних моменти. Перше, я б вам радила в'язати щось пухнасте, бо воно більш презентабельніше виглядає, і обрати саме лицьову гладь. Бо людина, яка подивиться на вас, в неї не виникне запитань, що вона взяла і надягла на себе річ із бабусіної скрині. Бо якщо ми з вами уважно дивимося на аксесуари, які актуальні впродовж декількох років, то ми побачимо там багато лицьової гладі. Тож, експериментувати ми з вами будемо саме так у візуалі. І так, що нам для цього знадобиться? Перше – це бажання, друге – спиці і пряжа. Пряжу ми можемо використовувати будь-яку. Це може бути і бобінна стокова італійська пряжа, і моточна. Я ж зв'язала три хустини з зовсім різної пряжі і розкажу вам свої висновки. І так, першу хустину я зв'язала з кід-мохеру Аврора. Всі хустини з італійської стокової бобінної пряжі. Це кід-мохер на поліамідній основі, 1000 метрів на 100 грамів. В'язала я у два складення на спицях номер 3,5. І саме подібну пряжу, або це кід-мохер, або це може бути бебі-альпака, я б вам радила в'язати найбільшою. А все чому? При в'язанні цієї хустини нам важливий ось цей кут. Чому? Тому що який би аксесуар ви не зв'язали, він завжди буде продуватися, і ви це знаєте на шапках. Вшили підклад, шапка не продувається. Не вшили, майже у 80% вона буде продуватися. Так ось, цей великий кут обумовлений тим, що ми хустину будемо підгортати для того, щоб саме ось це ось ця частинка, яку ми підгорнули, пішла на наші з вами вушка. І за рахунок цього у нас виходить доволі великий кут. Далі ми знаємо, що не кожному із вас буде зручно зав'язувати хустину попереду. Тож ми зв'язали з вами її доволі довгою для того, щоб мали змогу зав'язати її попереду і моделювати її під капор. Кінчики ми можемо сховати, і таким чином у нас виходить не тільки хустина, так, а імітація капору. Далі ви можете обрати, якщо вам подобаються поліамідні шнурки, які набиті або бебі-альпакою, або мериносом, або кашеміром, також з подібної пряжі ви можете зв'язати собі подібну хустину. І тут я обрала відомого виробника, це у нас Філаті Біаджолі Модеста, поліамідний шнурок, 350 метрів, набитий пухом бебі альпаки і кашеміру. І зв'язала я також хустину. Але за рахунок того, що подібна пряжа, вона дуже добре розкривається і заповнює так міжпетельні отвори, то вже підворот ми робимо не такий великий, тож і наш із вами кут порівняно із червоною хустиною буде набагато менший, але все ж таки і навіть ця хустина зв'язана з метража 350 метрів на 100 грамів спицями номер 3, вона також виходить доволі великою.
І третя хустина, яку я зв'язала з італійської ангори з додаванням мериносу, називається Регіна. Це 300 метрів на 100 грамів, спиці 3,5. І тут же у нас кут із вами найменший, тому що порівняно з попередніми пряжами, саме ця ангора, вона найтепліша, менш продувається, тож ми можемо майже не використовувати, так, підгортати цю хустину, а якщо й підгортати, то зовсім-зовсім трішки. Тож і вив'язувати такою великою, як попередні дві, не потрібно. Якщо шапки ми в'яжемо доволі щільно, то на палантини, шарфи ми обираємо спиці набагато більше. Але хочу нагадати, що хустина буде виконувати роль шапки, тож, будь ласка, не беріть великий розмір спиць, щоб вона якомога менше продувалася. І якщо ви будете використовувати подібні пряжі або кід-мохер, або бебі-альпаку, я б вам все ж таки радила для того, щоб ця річ менш продувалася, додавати компаньйон. Дуже гарним компаньйоном буде ниточка, яка гарно розкривається. А саме підібрати подібний колір або джелунг, або лемсвул. І так подивимося. Якщо ви бажаєте підгорнути хустину багато, як це я вам показала, то наш з вами кут, на це ми будемо орієнтуватися приблизно 71 см. Метраж 500 метрів на 100 грамів. Червона хустина важить 100 грамів і вам знадобиться або 100 грамів два складення, або 500 метрів. Далі хустина з пряжі ангора. Її кут у нас буде найменшим, тому що підворіт ми можемо майже не робити. Метраж 300 метрів на 100 грамів, в одну ниточку вам знадобиться або 150 грам, або 450 метрів.
І третя хустина зв'язана з поліамідного шнурочка, в який набита вспушена бебі-альпака з кашеміром. Ви можете обрати, яка вам подобається, кут середній 66 см, тому що ми також будемо її підгортати. 350 метрів на 100 грамів, важить вона 140 грамів і нам знадобиться 490 метрів. Тож, ми можемо з вами зробити висновок, що для в'язання подібної хустини вам потрібно буде придбати 500 грамів пряжі. Зараз ми на спицю будемо набирати 7 петель. Залишаємо невеличкий хвостик, будемо набирати на одну спицю. Ось так я тримаю і показую дуже повільно. І у нас відразу дві петлі. 3, 4, 5, 6, 7. Тепер ми з вами будемо пров'язувати виворотній ряд. Ось ми з вами перейшли до виворотнього ряду. Завжди виворотній ряд ми в'яжемо виворотніми петлями. Перша остання петля – це наші кромочні. Першу петлю у в'язанні ми завжди знімаємо, останню петлю ми пров'язуємо виворотньою. Виворотня наша сторона завжди виворотніми петлями, лицьова, ось вона сторона, ми будемо в'язати завжди лицьовими петлями. І зараз ми це з вами зробимо. Ось наша кромочна. І ось таким чином ми пров'язуємо наші виворотні петлі. Ось ми з вами пров'язали наш другий ряд.
Зараз ми з вами будемо формувати наш початок, це своєрідні коси. У нас 7 петель. Дві петлі кромочні, ми їх не враховуємо. Тож у візерунку будуть брати участь лише 5 петель. Подивіться, будь ласка, яким чином ми це зробимо. Першу петлю знімаємо і зараз будемо формувати своєрідну косичку. Що нам потрібно? Нам потрібно третю петлю пров'язати першою. Що ми, дівчата, робимо? Подивіться, ось я знімаю, так, ці три петлі, третю залишаю перед спицею. І ось таким чином, бачите, вона у нас залишилася, і я її переставляю. І пров'язую. Ті, хто в'яжуть, ви знаєте, таким чином ми з вами в'яжемо коси. Всі ліцьові ряди пров'язуємо лицьовою гладдю. Якщо в початку у нас приймає участь 3 петлі, то в кінці у нас 2. Але подивіться, будь ласка, саме не на початку, а в кінці кожного ряду ми будемо робити прибавку, тобто прибавляти одну петлю. По візерунку наші коси будуть дивитися в одну сторону. Що я роблю? Я знову знімаю зі спиці дві петлі, одну залишаю перед спицею, а другу петелечку вдягаю. Бачите, перехрестя йде і знову її залишаю на спиці. І, шановні, ми саме, бачите, ось цю петелечку пров'язуємо. Так, пров'язали. Тепер нам потрібно додати ще одну петлю. Як я це роблю? Бачите, у нас ідуть рядочки. Ось петля і ось. Я роблю прибавку саме захоплюючи ось попередній петлю попереднього ряду за передню стіночку. Бачите, ось таким чином.
Пров'язала, а тепер пров'язую ось цю. І остання петля виворотня. Ось таким чином ми з вами пров'язали третій ряд. І знову виворотній ряд, я вам вже про це казала, пров'язуємо виворотніми петлями. Першу петлю знімаємо, усі інші петлі пров'язуємо виворотніми. І таким чином ми з вами будемо в'язати до тих пір, поки не досягнемо потрібних нам розмірів. Наступний ряд. Одна петля знімається, перша кромочна. Завжди три петлі в роботі. Зняли три петлі, дві знову на спицю, третю. Робимо таким чином, щоб вона була першою. І не забувайте, шановні, обов'язково всі ці три петлі пров'язати. І дивіться, яким чином завжди в роботі у нас, якщо на початку 3, то тут у нас 2 петлі. Одну петлю ми з вами пров'язали лицьовою. Бачите, у нас знову з вами 2 петлі. Одну останню петлю зняли і зробили, щоб вона стала першою, і пров'язали. Ще раз. Бачите петля попереднього ряду? Ось вона. Ось. Дивіться, ось таким чином я підхватила. Дивіться, ще раз показую. Ось таким чином. Взяли, надягли на спицю, пров'язали, пров'язали і кромочна. Перейшли до виворотньої, усі виворотні пров'язуємо виворотніми.
І ще раз хочу вам нагадати, ось саме наша лицьова сторона. Ось перша косичка, вона йде до обличчя. І з лицьової сторони, коли ви пров'язуєте саме першу петлю кромочну, знімаєте, ви її пров'язуєте тугенько, щоб вона не була повільною. Чому? Тому що якщо ви будете повільно пров'язувати цю сторону, у вас хустина і ось ця частина, вона постійно буде завертатися. А саме з цієї сторони в лицьових рядах ми з вами робимо прибавки, так, додаємо одну петлю. І коли ми з вами переходимо саме до виворотньої сторони, саме цю першу петлю, яку знімаємо, ми навпаки, бачите, яка вона у нас, робимо доволі повільною. Навіщо це нам потрібно? Саме для того, щоб цей край, якщо ми будемо пров'язувати за першою рекомендацією, він буде стягувати. А за рахунок моєї рекомендації, ваша хустина буде виглядати красиво і не стягнуто. Врахуйте це обов'язково. Дісталися того моменту, коли нам потрібно робити убавки. Якщо в прибавках у нас брало участь 2 петлі, то в убавках беруть участь 3 петлі. На спицях у нас зараз 4, одна кромочна, ми її не рахуємо. І так само нам ось цю останню петлю потрібно зробити першою. Ми її пров'язуємо, і у нас на спицях залишається 2 петлі. І ми із двох робимо одну. І таким чином ми з вами зробили убавку. Ось наша середина. Тепер знову виворотня сторона пров'язуємо виворотніми, в лицьовій стороні, так в кожному лицьовому рядочку ми робимо ось такі убавки до тих пір, поки не підійдемо до нашого з вами завершення. Ось і дійшли ми з вами до передостаннього ряду, доки на спиці у нас не залишилося 7 петель. Ви пригадуєте, що з 7 петлями ми починали, і зараз ми з вами будемо пров'язувати останній ряд виворотньому. Перевертаємо нашу з вами спицю і будемо починати закривати. Зараз ми з вами будемо закривати.
Перша убавка у нас буде з двох петель, ми робимо одну. Щоб наш край виглядав більш охайним, ми з вами тепер другий крок зробимо з трьох петель, ми пров'яжемо одну. Тепер знову з двох петель одну, з двох петель одну і останній, майже останній крок. Ось ми з вами в виворотньому рядочку закрили. І що ми з вами бачимо? Ось таким чином виглядає завершення нашої хустини. Ниточку ми з вами обрізаємо і залишаємо частину для того, щоб можна було її гарно заховати. У нас з вами ось така петля, що я роблю, щоб зафіксувати. Ось таким чином закріпила. Зараз нам потрібно вдягнути ниточку в голку і почати ховати нитку. Нитку вдягнули і з виворотньої сторони знаходимо задню стінку лицьової петлі. І ось таким чином продіваємо нашу ниточку. І так я повторюю декілька разів для того, щоб сховати нашу нитку. Якщо я залишу всього-навсього три задніх стінки, то, можливо, при постійній експлуатації наша нитка може виповзти. І це буде виглядати неохайно. Тож ще такий крок зробимо один раз, і наша хустина завершена.